Он просто увеличенная плита у него идет, чем, чем, чем обычно. Ну, проверенный, хороший четвертый.
Ну, нема разгрузки, так что под бушлатик можно да. Под низ.
Вільні ю ей продовжуємо розповідь про благодійний фонд, засновники якого здебільшого зовсім молоді люди. Нагадаємо, минулого разу ми зосередились на масштабній акції Ukraine Exists – Україна існує. Відкрита в штаб-квартирі ООН, вона гідна будь-якої державницької засади, але організаторами і подвижниками стали саме волонтери. Серед них Тарас Тополя, музикант, лідер гурту «Антитіла» і один з фундаторів «Вільних». Зазначимо, мистецька акція далі мандрує в Канаду, пізніше в Європу. В цей час в Києві волонтери пакували допомогу для дітей Сходу України. Речі надійшли із Чикаго. А справою займалася Катерина Нечаєва-Скорук. Вона є координатором роботи «Вільні ю ей».
Ніколи навіть і не думала, що буду колись займатися благодійністю, тим паче ніхто ніколи не думав, що у нас буде такого, ну, така війна і що таке буде відбуватися в країні. Але ми маємо виконувати свій обов'язок. Якщо кожен потрошку щось буде робити, то, можливо, це все припиниться найшвидше.
Пакунки з Америки, одяг, іграшки, взуття попрямували на схід України до сиротинців, будинків інвалідів, шкіл, дитсадочків. Кілька тижнів тому одна з українських фірм передала «Вільним ю ей» близько шестисот ящиків дитячого харчування. Це понад сім тисяч упаковок. Вони поїхали до дітей Мар'їнки, Станиці Луганської, Валуйська. Цим справа не обмежується.
Домовилася з Одесою, там у мене мій друг, він військовий лікар, він теж був в Іловайському котлу. От, і він е, там має такі речі, що може приймати діток на відпочинок, от, ну, в санаторії. От, і я подзвонила, кажу: "Толічек, можна?" Він, він каже: "Да". Каже: "Давай", кажу, до речі, якщо це дітки з Мар'їнки, то от питань нема. Ми зараз збираємо, от у мене вже прийшла інформація, десь п'ятдесят діток ми в кінці місяця повеземо на Одесу.
Олена в цивільному житті кухар, а у волонтерському займається всім, що терміново потребує її уваги, рук та енергії. Втім, як і всі волонтери.
Мы занимаемся всем. У нас сейчас нету какого-либо разделения о том, что это дети, это бойцы, это зона АТО, это госпиталь, это раненые или семьи уже погибших. То есть информация приходит каждый день, я, я никогда не делаю планы. Вот она пришла, ее надо отработать. Значит, мы садимся и координируемся, отрабатываем.
Так, буквально днями на передову поїхали медпрепарати на чотири тисячі гривень, протизастудні, бандажі. Більшу частину проплатив волонтер Олександр Благій. Плюс з Італії надійшли таблетки для очищення води. Раніше для шпиталю Волновахи Вільні ю ей передали медицину для хірургії та реанімації на дві тисячі доларів від італійських українців. І ще кілька медпунктів на передовій одержали турнікети для припинення кровотечі від американських волонтерів, також на дві тисячі доларів. А іще команда вільних навідується до військових шпиталів Волновахи, Краматорська, Артемівська, Курахова. Допомога пораненим серед головних турбот вільних ю ей.
Зараз ми збираємо на протез Олексія Аванесяну, це бієць п'ятдесят п'ятої бригади, він відходив від Іловайська, з Іловайського котла ще. У нього ремонт ступні протеза. От, і дев'яносто три тисячі гривень зараз ми збираємо. У нас є офіційний договір з Олексієм, що ми даємо гарантію, що ми зберемо ці кошти. Ну, потроху збирається. А він за свої кошти, за двісті вісімдесят вісім тисяч гривень купив собі цей протез. Так, щоб ви розуміли.
А чому держава не купила?
Тому що не купила. Давайте запитаємо у держави, чому вона не купила.
Так як у нього там культя трошки, він давить косточка в тій культі, от, і зламалася ступня. От, ну, як, треба допомогти, щоб він ходив, тому що Льошка у нас не просто боєць, він у нас ще волонтер. Він з Іловайського котла вийшов, він ще допомагає п'ятдесят п'ятій бригаді, всім хлопцям з шпиталю. О, це наш Льошка.
Льошці тридцять два роки. У військкомат він прийшов без повістки, мобілізувався із власної волі. На фронті служив водієм КрАЗу в артбригаді у богів війни. Поранення зазнав в серпні чотирнадцятого року під Іловайськом. З ураженою ногою, майже відірваною стопою, він зміг перев'язати свого пораненого товариша. Потім відстрілювався з окопа. Потім йому вдалося перенести одного пораненого і іншого вбитого побратима на свою вантажівку і виїхати з ними із зони обстрілу. Зараз Олексій Аванесян душею на фронті.
Їм виділяють кошти, ну, за ті кошти на його культю такого протеза досконалого не було, щоб йому стати. І він, до речі, тоді ті кошти, як він, ну, треба було хлопцям на АТО, і він їх спустив на АТО. А потім якісь виплати прийшли йому там по інвалідності, і він вже потім купив. Він, до речі, Герой України. Ну, він о, приїде, Лена, що треба? Я говорю, ну, хлоп там на двадцять восьмому, там трохи щось треба. Я то, давай, каже, я поучаствую. Я говорю, Льоша, тобі так треба. Ні, давай.
Олена подумки повертається до страшних днів початку російської агресії.
Пошли борты. Они приехали, вот я проживаю здесь, они приехали, уже стояли под парадным, говорит, выходи, мы нужны в госпиталь. Мы поехали. Это было конец мая, начало июня две тысячи четырнадцатого года. Мы помогали э, медперсоналу просто даже, ну, как бы растаскивать по отделениям. Это раз. Потом была задача переписать, вот, кто, что, откуда, доброволец, там, или еще что-то. Это была каша, то есть очень много добровольцами пошли, которые вообще нельзя было понять. Это сейчас оно уже там, это такая бригада, это ВЧ такое, это такое, а тогда это... И просто описывали, что на нем. Мы должны снять с него всю информацию для того, чтобы потом понимать, что если будет его искать, где он находится. Или... Тогда мы учились смотреть на эти скорые, которые приходили забитые ребятами. Все это в крови, в грязи, во всем. Тогда мы учились вообще понимать, что происходит, как-то координироваться, понимать, чем можем помочь. Но э, справились, хотя это было очень тяжело. Тяжело было смотреть. Смотреть на оторванные руки, ноги, на молодых ребят. То есть мы учились смотреть, вот я девочкам своим, которые приходили, чем помочь, Лена, чем помочь. Я говорю, заходим в палату, говорю, смотрим просто в глаза. Говорю, не смотрим на тело, смотрим в глаза. Говорю, и пытаемся, говорю, с улыбкой, без всякого сомнения, йоты того, что у тебя где-то внутри, говорю, трясет, просто спокойно разговаривать, отвлекать и помогать прийти обратно к той жизни, которая сейчас вокруг него и вокруг тебя. Ну, неділю я буквально взагалі нічого не їла, я вам чесно скажу, дуже схудла, тому що я не могла їсти. Я пила воду, так таке. Я переживала так, ми сідали другий раз там і просто кажу, дівчата, давайте помолимося, щоб Бог нам дав сили на завтра. Так, все. Дома ми, мене підтримували, я приїжджала, трошки посплю, спати теж не могла, все перед очима. В то же время шли отправки грузов на АТО. Постоянно ребята звонили, говорили о том, что там только мы отправили машину, все сгорело, это все по новой, все витком. Ну, спали по два-три часа. Вот, ну, справились.
О, Есть джи пи эс.
Начали приходить люди, говорить о том, что помогите, у нас пропал, у нас пропал, у нас пропал. И я поняла, что у меня за, буквально за неделю вот такая кипа, все, что они написали. Вот такая кипа фотографий и всего остального. Я благодарна всем девочкам, которые по госпиталям, что они до сих пор остаются на местах, хотя их очень мало. И слава богу, что нет уже таких э, огромнейших бортов, как раньше были. Но мы справляемся, мы координируемся, мы подхватываем информацию и мы ее отрабатываем. Вот. И пытаемся еще поддерживать тех бойцов, которые уже прошли и ад войны, и ад госпиталя, встали на ножки или на протезы, находятся дома. Там тоже постоянно созвоны идут, и если что-то необходимо, мы пытаемся тоже включаться и помочь.
Як і всі волонтери і психологи, Олена наголошує, як важко побороти душевний стан людей, що пережили потрясіння на фронті.
Спускаемся в метро, да, едем к тому же госпиталю. В метро только мы, допустим, можем увидеть, если он даже стоит в гражданской одежде, что это он. По его взгляду и по всему этому, что, что уже с ним было. То есть вот его состояние – это состояние такой огромной ракушки. И когда ты смотришь, что он, ну, так вот как-то растерянно себя ведет, подходишь, тихонечко спрашиваешь, берешь за руку и выводишь наружу. Идет большая демобилизация, огромнейшее количество ребят, которые придут. И я уверена, что социум где-то не поймет, даже семьи где-то не поймут. В общем, будет очень много вот столкновений, то есть вернуться назад в мирную жизнь. И э, <clears throat> э, я боюсь то, что надо, чтобы вот везде, даже в каждом вот районе, в каждом селе, чтобы если там на местах люди, при том, что пришел назад атошник, не могут справиться, чтобы пускай они не молчали, а просто звонили и передавали эту ситуацию хотя бы вот сюда, вот как мне координатору.
Тема порятунку поранених, допомоги шпиталям, вона нескінченна, як сама стихія війни і стихія миру. Чимало важливих свідчень повідомила Олена. В наступному випуску щоденника волонтера ми повернемося до її розповіді, а ще дізнаємося, як вільні ю ей їздять до АТО, щоб допомагати захисникам України.